Як вийти зі свого аккаунту AliExpress у мобільному додатку? Все доволі просто. Коли ви у мобільному додатку, тиснемо на обліковий запис у нижньому правому куті. Далі знаходимо у верхньому правому куті значок налаштування, бо він буде виглядати як шестерня біля прапорця. І ось тут от внизу буде велика кнопка "Вихід". Нам потрібно натиснути на неї і після цього натиснути ОК. Все. Ви вийшли з свого аккаунту. Далі ви зможете внизу отут от натиснути "Увійти" або створити новий аккаунт за потреби, якщо з попереднім було щось не так. А ви зараз на каналі AliExpert, і це канал про знижки та вигідні покупки на AliExpress. У нас багато корисних інструкцій, цікавих відео, як зекономити. Також у нас є телеграм-канал AliExpress, де ви можете отримати багато знижок, багато цікавої інформації і промокоди дуже вигідні, які допоможуть вам купувати. Також у нас є сайт aliexpert.com.ua, на якому ми розповідаємо все про AliExpress дуже детально з різних сторін. Рекомендуємо підписатись на телеграм-канал і на цей YouTube канал. Дякуємо, що додивились. Всього вам доброго!